ДБР опублікувало інформацію про злочин, який відбувся у Вінниці. Вони повідомляють, що правоохоронці під час вибивання зізнань довели чоловіка до клінічної смерті, але чоловіку пощастило, він вижив і тепер злочинці будуть покарані. ДБР викрило трьох правоохоронців одного з райвідділів поліції, які під час допиту підозрюваного у дрібній крадіжці, уявіть собі, жорстко його побили. Внаслідок катувань потерпілий зазнав тяжких ушкоджень внутрішніх органів, втратив селезінку та пережив клінічну смерть під час операції. І це все відбулося, уявіть собі, ще у вересні 2023 року. Після цього вже почали викриватись всі деталі. Чоловіка вночі доставили до службового кабінету, де били кулаками і гумовими кийками, домагаючись зізнання. Чи був він винен в фінальному результаті, не зрозуміло, але пам'ятаємо, що правоохоронці, а саме працівники поліції в цьому випадку здійснили набагато тяжче кримінальне правопорушення, і тепер їм загрожує двом фігурантам до 12 років позбавлення волі за умисне тяжке тілесне ушкодження і катування, так, от що їм закидають. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді домашнього арешту та відсторонив їх від посад. Отак на сьогоднішній день відбувається правосуддя, і бачимо, наскільки сильно, на жаль, в Україні відсутнє верховенство права. Ми бачимо, коли чоловік не оновив військово-облікові дані, то бачимо, що максимально нормально толерується і приймається той факт, що такого чоловіка можуть побити, скрутити, викрасти, завести в ТЦК і там протизаконно його утримувати. І люди знаходять цьому виправдання. Якщо чоловік далі відмовляється, так, після проходження ВЛК поїхати на фронт, то він сідає у в'язницю. Тут бачимо, що, по-перше, справа якби ця, про це побиття, вона була скоєна ще в 2023 році, тобто вже пройшло ніхрена собі часу. І суд зараз, коли, ну, по-перше, скільки часу ця справа тягнулася, скоріш за все, намагалися зам'яти її. І запобіжний захід у вигляді домашнього арешту та відсторонення від посад цих чоловіків – це також якась просто насмішка, фактично, бо існує досить велика вірогідність, що ці люди просто через корупційні схеми виїдуть за кордон, да, в принципі, і все. Бо одні других будуть покривати. Отака, на жаль, в нас на сьогоднішній день відбувається історія. Для мене максимально незрозуміло, чому людям, яким загрожує по 12 років позбавлення волі, і чому їх не беруть під варту, і чому вони сидять під домашнім арештом. Чому не брати під варту тих, хто з максимально великою вірогідністю через корупцію, яка існує в Україні, покинуть цю країну і далі шукай вітра в полі. Питань більше, ніж відповідей, і в принципі бачимо, що бачимо оцю скажімо так, відсутність пропорційності в покараннях. Нікого, власне, не образив, нікого не бив, нікого не трогав, просто відмовляєшся їхати на фронт, ти сідаєш у в'язницю. Довів до клінічної смерті, виконуючи обов'язки, так, будучи поліцейським, скоїв кримінальне правопорушення, сидиш під домашнім арештом і плануєш собі від'їзд за кордон. Така от максимально дивна якась виходить історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня, до зустрічі!